У Тбілісі відбулася найбільш масова за останній час акція за європейський курс країни та збереження безвізового режиму із ЄС. Її учасники наголошують, Грузія перебуває на межі призупинення безвізу через авторитарний проросійський курс правлячої верхівки. Серед протестувальників була Саломе Зурабішвілі, яку мітингарі вважають легітимною президенткою Грузії, на відміну від Михаїла Кавелашвілі, призначеного владою наприкінці минулого року, і якого не визнали Європарламент, США та Україна. Більше розкаже Олександр Мужичук.
У Грузії відбувся один з найбільш масових проєвропейських мітингів за останні місяці. Люди вийшли на вулиці перед місцевими виборами, які правляча партія «Грузинська мрія» запланувала провести 4 жовтня. Ці вибори бойкотуватимуть опозиційні партії, адже вважають, що нелегітимна влада їх вкотре сфальсифікує. Люди вигукують слоган «Ні проросійському курсу», «Захищай безвізовий режим, захищай незалежність Грузії». Ще одне гасло цього протесту – «Ми будемо стояти до переможного кінця». Мітинг організували 8 опозиційних партій. Протестувальники з прапорами Грузії, ЄС, США та України зібралися біля Тбіліського держуніверситету. Звідти вони попрямували до будівлі парламенту, по дорозі зробивши зупинку біля передвиборчого штабу провладного мера Тбілісі Кахи Каладзе. Зрештою, демонстранти традиційно заблокували головну вулицю Тбілісі – проспект Руставелі.
The government is clearly out of the constitutional order.
Уряд явно виходить за межі конституційного ладу.
They have violated it multiple times, and it seems that they are determined to stay on the authoritarian path and even go farther to finally choke the resilience of Georgian people and turn it into.
Вони порушували основний закон неодноразово і, схоже, рішуче налаштовані дотримуватися авторитарного шляху і навіть піти далі, щоб остаточно підірвати стійкість грузинського народу та перетворити його на сіру покірну масу.
Це вже 290-й день протестів у Тбілісі. Протестувальники щодня, починаючи з 28 листопада минулого року, виходять на акції непокори до парламенту Грузії та перекривають рух автомобілів проспектом Руставелі. Саме восени 2024-го прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив про припинення переговорів про вступ у Євросоюз на 4 роки. Правляча партія «Грузинська мрія» відмовилася виконати рекомендації ЄС, звільнити політв'язнів, припинити репресії, скасувати репресивні закони та пом'якшити політичний клімат, які були умовою збереження безвізу.
Я думаю, що результатом наших протестів має бути рішучий опір грузинського народу, доки ми не дамо цьому уряду зрозуміти, що у них немає іншого шляху, вони нелегітимні.
Нагадаю, партія «Грузинська мрія», незважаючи на декларативне зближення з Європою, насправді проводить проросійську політику. Мітингарі вимагають від влади звільнити всіх заарештованих демонстрантів і призначити нові парламентські вибори. На останній «Грузинська мрія», яка перебуває при владі 13 років, знову заявила, що здобула більшість. Ці вибори фактично стали орієнтиром, який показав, яким шляхом далі піде Грузія – проєвропейським чи проросійським. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.